Будь ласка, Мазурашу Георгій Георгійович.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ, Чернівецька область. Я би хотів, щоб ми на черговій сесії нарешті почали розглядати ті законопроекти, які цікавлять, наприклад, наших захисників з передової. Я багато-багато разів із трибуни, із місця тут, у Верховній Раді, користуючись нагодою, нагадував про те, що наші захисники невдоволені тим, що практично, по суті, виплати їм зменшилися майже удвічі, тому що не проіндексовані. Що нам заважає провести індексацію цих виплат? Є різні механізми, я розумію, що коштів не вистачає, але є механізми, якими можна домовитися. Я спілкувався з захисниками з передової, вони сприймають такі підходи. Коли ми би продемонстрували, що ми розуміємо, що знецінилися ті кошти, ті 30 і 100 тисяч, які були запроваджені 28 лютого 2022 року. Тепер ці суми майже вдвічі менші. Що нам заважає запровадити нульове розмитнення для УБД? Я звертаюся до Данила Олександровича Гетманцева. Будь ласка, як голова комітету, що нам заважає винести це питання в зал? Ви ж уже ніби підтримуєте особисто це. Чому ми не розглядаємо ці законопроекти? Лиш не кажіть, що ми розраховуємо на те, що ми поповнюємо бюджет за рахунок коштів, які наші захисники з передової сплачують як мито за ввезення авто. Їм зараз не до авто, але їм потрібні вони там як розхідний матеріал. Або купити для рідних, щоб дружина могла там в садочок чи в школу дитину завести. Що нам заважає почути наших захисників? І те, що казав Гончаренко з цієї трибуни, я теж підтверджую, що наші з Володимиром Олександровичем виборці, щонайменше з 203 округу Чернівецької області, на кожній зустрічі, під час кожного спілкування запитують, чому в нашій країні одні українці у формі знущаються над іншими українцями? Чому ми бусифікацією ганьбимо нашу країну і шкодимо справі оборони? Ми що, не розуміємо тут хіба, що це основа для величезного схематозу? Найбільш масштабний схематоз тримається на бусифікації. Ми це типу не розуміємо? Через бусифікацію громадяни України тікають з рідної країни. Ми це типу не розуміємо? Я звертаюся до обраних від "Слуги народу", за списками "Слуги народу", як виборець "Слуги народу". Будь ласка, почуйте, це не дозволяє нам вирішити питання оборони України. Оборона України і мобілізація – це коли ми всі мобілізуємо всі зусилля, а не коли одні ухилянти в формі, як правило, женуться над громадянами України, реально неспроможними служити, воювати, для того, щоб загнати їх в армію, а потім, якщо вони настільки неспроможні, що навіть не можуть втекти, потім, вибачте, може бути прильот, мінус 15 мільйонів з бюджету. Для чого ми це робимо? Щоб допомагати під правильними гаслами ворогам знищувати Україну і український народ? Почуйте, будь ласка!